Що для тебе сьогодні означає успіх в професії хореографа?
А, напевно, бути успішним хореографом — це приймати участь в популярних танцювальних е, проєктах телевізійних, але зараз таких в нас, на жаль, немає. Тому, напевно, успіх — це мати свою студію, мати своїх послідовників, мати своїх фанатів, бути запрошеним членом журі на різні конкурси, фестивалі, тому що таким чином ти розумієш, що ти а, дійсно маєш досвід, окрім популярності, тому що, ну, тому що популярність вона така, сьогодні вона є, а завтра її нема.
Угу.
Але якщо ти сидиш на тому фестивалі, окрім красивої картинки, в тебе в голові пусто, то сьогодні цей конкурс пройде, а на наступний тебе можуть не запросити, тому що як експерт ти не маєш ніякої цінності, окрім медійності.
Угу.
От. Ну, тобто, мені здається, взагалі бути затребуваною в своїй професії – це показник високої якості і досвіду хореографа.
І труда.
І, ну, звичайно, це...
Боже, це я ж кажу, це величезний труд.